Усім привіт! Зараз з вами я, Настя, аніматор спільноти «СКАРБ», і пропоную саме тобі зіграти у дуже кльову гру, яка називається «Китайський футбол». Отож, що тобі потрібно, щоб зіграти? Перше – крутезний настрій. Друге – твої друзі. Ну, та й всі охочі, що хочуть з тобою зіграти. Третє – м'яч. Для кого ж ця гра? Для всіх охочих. Спробувати може кожен. Де її можна зіграти? Вам потрібне місце, де є багато місця. А тепер найголовніше, як зіграти у цю гру? Твої ноги – це твої ворота, які ти повинен захищати. Захищаємо чим? Нашими руками. Ось так. Від нашого м'яча. І стаємо в коло, ставимо свої ноги трішки ширше, ніж ширина ваших плеч. Нога вашого друга повинна доторкатись до цієї сторони вашої ноги справа і зліва. Захищаємо наші ворота. Якщо вам забили перший гол, вам потрібно сховати праву руку і продовжувати захищатися. Забили ще раз, ховаємо ліву, захищаємося далі. Якщо ж забили знову, обертаємося спиною, але продовжуємо далі захищати наші ворота. І коли вам заб'ють ще один раз, ховаєте праву руку, далі, коли забивають, ховаєте ліву руку, але вже не продовжуєте свою гру, а вибиваєте з неї. На жаль, game over. Але не потрібно розчаровуватися, а потрібно підтримати своїх друзів, які продовжують грати. Чудово провести вам час та, звісно, приємної гри.